Таку мирну акцію, яка направлена на звернення більшої уваги.
Всі бачили, як виходили на мітинги вже під час окупації, коли затримали замісника міського голови, коли просто на підтримку проукраїнської позиції. Всі бачили, як окупанти почали вже розганяти ці мітинги, тобто поставили таку крапку, тому що були задіяні спецзаходи, стрілянина.
Останній раз повернули мера Дніпрорудного, його ще забрали в березні 22-го року, а повернули в останній обмін, це, по-моєму, було 6 якось листопада или там, і повернули тіло. Ну, тобто люди не витримують і знущання, і перебування, і, ну, так не можна. Ми в 21-му знаходимося сторіччі.
Таку мирну акцію, яка направлена на звернення більшої уваги. Всім відомо, що окупанти забирають цивільних в полон і катують їх, і вже більше тисячі людей пройшли через ці катівні. Більшість з них, звичайно, що виїхали і знаходяться на підконтрольній території України, але вже пішла історія з цивільнополонених трішки далі. Вони почали їх ув'язнювати, почали вже судити, і по деяким цивільнополоненим вже є вироки від 12, 15, навіть більше років ув'язнення.